Слухайте виноват. Давайте ви в опозицію Граєте під час виборів. Слушайте, хто такий? Ні, я розумію. А хто ви такой? Слухай мою радість, слухай мою радість міста містину. Володимир Миколаївич. Слухай, мереж міста весни. Ти, ти будеш розказувати, розказуват. я по тобі зачитаю об'єктивку, куди ти такий. Що ти багато я не, не, не говориш. Я попрошу її вона скажи. колег з вишневого, вони мені завтра передадуть. Обов'язково. Ну, ну Ти фактично сидів за вбивство, то не Що ж ти прийшов розказувати? Сидівши? Звичайно, за вбивство, За вбивство сидівши. Тому давай не розказуй сказки. Добре? тут не Ще я раз ти чуєш чи ні? Не не Ще раз. Че ты сюда вообще приехал? Че ты сюда вообще приехал? Я, я тебя я четко знаю. Я тебя с вами 69, Ледь кил, я же не вижу, чем ты Я знаю. Я Ты вообще На то тебя не знал. Полякова, прошу голосовать, да. Господа, я живу.